Любесенький раночок всім, а ми сьогодні опоздали в школу на, господи, на, на п'ятдесят хвилин. За рахунок цих тривог всяких. От що робити, дівчата, ви будете просити вибачення вчительки?
Ні.
Чого?
В школу. Бо це тривога.
Як? Зайдете в клас, скажете, вибачте, ми запізнилися. Любесенькі, прекрасного всім дня! Любесенькі, вісімнадцятого жовтня на форумі пробудження буду виступати я з своєю лекцією про те, як стати вільним в часи війни, що робити, як проявитися проявлення. У мене в сторіс закріплене посилання, переходьте за квиточками, і я вас чекаю вісімнадцятого жовтня. Розказую вам про мою біду. Я обіцяв своїм друзям відсвяткувати з ними разом сто тисяч підписників. Якось не вийшло. двісті тисяч підписників не вийшло. двісті п'ятдесят тисяч підписників на YouTube не вийшло. І я ще, в мене є відео, коли я обіцяв за сто тисяч підписників, що я куплю шампанське «Вдова Кліко», і ми розіп'ємо. Треба вміти святкувати свої перемоги, бо інакше ми знецінюємо себе. Наші мов- можновладці, може, запропонують скликати засідання Ради безпеки О О Н по тому, що росіяни гатять по інфраструктурі енергетичній, і визнати це геноцидом українського народу. Як ви думаєте, зроблять вони це чи ні? Із життя мого курсу «Зіронька сяє». Вчора був урок, і ми з дівчатами розбирали питання, що в якийсь момент у нас настає криза. Нам здається, що в когось легше, в когось краще. Ой, а кому це треба? Дивіться, якщо це треба вам, це треба ще комусь. Все залежить від вашої впевненості в тому, що те, що я роблю, важливо. Мені, як людині публічній, треба завжди гарно виглядати. Тому я зараз на системі схуднення, Мандзюка, здоровий глузд і харчування, і в день мені можна з'їсти дев'яносто грамів солодощів. Коротше, дивіться. <laughs> Морквиночка! Це тут п'ятдесят вісім грам. Тобто я можу майже дві штуки отаких валить, і нема ніякого стресу. Отак от, любесенькі. Дивіться, яка в мене зустріч. Саша, привіт.
Доброго дня, Діма.
А чого ти не, а чого ти не в формі, ти мені скажи?
Передівся, бо грязно, їхав з дороги.
<laughs> Скажи, якої ти бригади спочатку?
шістдесят шоста бригада імені князя Мстислава Хороброго.
Да.
Передаю тобі, хлопці, такий подарунок за те, що ти допомагаєш Збройним силам, в тому числі нашій бригаді і нашому підрозділу.
Дякую. Да. Дякую. Дякую, що ви нас за- захищаєте.
Дякую, Дімка, тобі.
Дивіться, яка штука класна. Дякую. Іду по м'ясо, треба щось приготувати. Іду з цим снарядом, декоративно, типу, сувенірним. Виглядає трохи стрьомно. Людина несе в руках снаряд, що може бути, що хочеш. Тому, побачите мене, не лякайтесь. Питання до знавців. Якщо я ходив до косметолога три рази, можна сказати, що в мене є особистий косметолог? А? Чекаю вашу відповідь, напишіть мені. Так, тепер, щоб ви знали, я став б'юті-блогером. Я бачу, вам заходять мої крема, ну тепер все терпіть. Дімка б'юті-блогер до вас залітає.
Так, як ви проголосували, що виявляється, що в мене вже є косметолог, якщо я був там три рази. Так, що ми будемо робити сьогодні, косметолог?
Ми сьогодні, а що ми хочемо робити?
Нам треба просто почистити шкіру, бо Діма дуже молодо виглядає, як всі пишуть, треба просто цю молодість підтримати. Колоть чи не колоть, скажіть? Колоть, губи колоть, між бровку, я не знаю.
Колоть! Колоть! Глаз, очі колоть!
Давай.
Дони.
Мене розпарюють.
Розпарюють.
Я, хтось ходить в баню, щоб розпарювати, а мене розпарюють. Я буду зараз гореть. Я не згорю?
Холодний.
Я не згорю. Як ви думаєте? Молодость, да? Третя молодость пішла. Ви всі завжди контролюєте те, що вам роблять? Бо я зараз буду дивитися, чи правильно вона мені все робить. А то я довіряю, це, розумієш, зараз роздивлюся все, чи почистила нормально. А, а, як воно пече! А, а, розмазую його якось легше, щоб було. Воно реально пече, любасики, я вам чесно кажу. Ай, а, а. Боже, таке наче кропивою тебе просто по лицю водять. Божечки! Всі, хто коли-небудь придбав мій курс «Зіронька Сяй», мають унікальну можливість долучитися в будь-який момент до кожного наступного курсу «Зіронька Сяй». Я хочу, щоб кожен з вас зміг проявитися і досягнути своїх результатів. Цілую. Моя курочка залетіла до мене вже на обід. Я тільки що зробив курочку в пряних соусах і зараз буду при вас її їсти, вона тільки з пилу, з жару. А-а-а. М. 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 Просто курочка. Просто курочка. М. До неї був салатик, фета, огірочок, помідорчик і цибулька. Все це приправлено, сіль, перець. І все. Фета додала сок. І це просто аромат літа і початку осені. Ням-ням-ням. Ну що, любесеньки, вітаю всіх! У нас Зіронька Сяй, дев'ятий урок. Ми вас раді бачити. А хто не потрапив до нас, кусайте локті і збирайте гроші. В листопаді буде новий потік саме для вас. Допоможу вам повірити в себе і реалізувати себе. Дівчата, привіт.
Привіт.
І що? І що ми можемо мені сказати? Маша розійшлась, да?
Ой, мені так подобається.
<laughs> Маша Педро не виганяє з хати?
Так він же в відрядженні.
А я думаю, а він тебе подавляв, понимаєш, він тебе подавляв. Він подавляв її.
Так він, да, він же застосовує важку артилерію. Він же пожалівся мамі моїй, і мама така мені ж... Я, ну ладно, я потім в кінці задам це питання.
Та говори зараз, давай поки начало.
Коротше, там мені вже мама пише, що ти що, що ти робиш, що ти про собі придумала, так не можна, так. Типа, це буде ж, типа, там, що, що ж люди, ну, там, я, коротше, потім скажу, ладно, я там.
Що люди скажуть, да?
Що люди скажуть, а там же ж будуть завідувати, і то, і все, в общем, там уже все.
Хорошо, а ви готові з завістю справлятися? Оце таке, ви виходите в публічний простір. Ви готові справлятися з завістю? Ні? <laughs> Оля, о, Люд, Люд Полякова, що ти скажеш?
М- ну, буду з цим боротися, що робити.
<laughs> Е, дивіться, вам і раніше заздрили. Просто не так багато.
Конечно, я-
Просто не так багато, ви його не бачили, вам не писали. Я тільки що повиставляв свої рілси з, з, з косметолога, там таке напишуть. Я вже, я вже читаю, угораю, умиляюсь і думаю, отвіч, отвічаю, почитайте, що пишуть. Але нічого, це ж інтересно, правда? Ми ж говорили, інтерес. У вас є інтерес до своєї роботи?
конечно.
Що кажуть люди, що ви виставляєте по десять-п'ятнадцять рілсів в день?
Мені бояться щось сказати. У мене на все є ответ.
<laughs> Боже, який ужас, така людина, да?
Ні, ну, <laughs> я задавлюю авторитетом, і, то есть, ну, у них вони розуміють, що не буде аргументів мені сказати, що я щось не те роблю. Якщо я щось роблю, значить, я щось рішила.
Молодець.
О, тобто мене приймають уже.
Маш, Маш.
Що мені, ну, в мене ж все ще закритий аккаунт, і в мене там мої подружки, вони мені пишуть кожного дня, яка я зірка, як класна, чому я це не робила раніше. І вже дві хочуть консультації, і, в общем, всі в восторгі.
А чого ти не можеш відкрити свій, свій канал? Профіль?
Через свого чоловіка. Я ще не домовилась з ним.
А ти... А, а, а що ти йому должна віддати, <laughs> як аскезу?
Ну, я, я працюю з ним, зачекай. Ну, він як побачив, як, як танцюю, так в нього взагалі був сердечний припадок.
А скільки йому років, Маш?
Я <laughs> сорок дев'ять.
А тобі скільки?
сорок три.
Він ж молодий для португальців, там взагалі дуже мало, вони ж такі соковиті завжди.
Ну, вони всі до, до дев'яноста років живуть.
Да, вони соковиті і в дев'яносто ці португальці, я теж хочу. Бачите, того до косметолога пішов. Люд, а ти що скажеш? Як змінилося те, що ти так багато публікувати стала, видимою стала достатньо?
М. Ну, е- коментують, а вживу кажуть, що що ти така активна стала, блогеркою стала. Ну, більш нічого такого поганого не кажуть поки що.
А тебе ображає це слово блогеркою стало?
Та ні.
Угу.
Все одно. Ні.
Все одно. Дивись, Маш, мені сподобалось цей рілс в очках.
Ну.
На кухні хороший світ, краще, ніж на балконі. Хороша кольорова гама була.
Дякую.
Очки мені, в очках ти мені подобаєшся більше. Ну, не то, що більше-менше, як для образу, це хорошо.
Ну, вони ж блікують.
Ну, ставай так, що ну нічого страшного, ну, для стиля дуже хорошо тобі.
Це нормально? А, ну хорошо.
Ну, купи з напиленням, щоб не блікує.
Клас.
У мене теж блікує, ну то що? Тобі воно, скажи, що хорошо було, і да, в тих очках, якось так гарно було.
Ну да.
І те синє, мені
Ну да.
Да.
все дуже сподобалося. Я, мені шкода, що, шкода по-людськи, що типа, ти раніше не відкривала свої таланти, бо ти дуже артистична. І Люда артистична, Люда, і обидві люди дуже артистичні. І я бачу, як ви це, як ви робите, і ви молодці, що слухаєтеся. Погнали. Далі ви знаєте, да, що в мене зараз оголошення вийшло на каналах, що всі мої учні з усіх курсів можуть в будь-який курс Зіронька Сяй, ну, там де одиничка, піти повторно, знову безкоштовно, знову ще раз вчитися, знову дивитися. Ну, буває різні провали у людей. Послухала, послухала, а Діма мало надавив. <laughs> А Діма ж давить симпатично. Хорошо, погнали ваше домашнє завдання. Почнемо для трошки, щоб інстаграмчик розігрівся. У дівчат було домашнє завдання зняти десятихвилинне відео і самій собі продати свій продукт.
Погнали, хто перша? Не зробили? Вони не зробили домашні завдання.
Я ні.
Люда! Як ти могла?
От представляєш, що таке буває. От і у мене таке буває. Я завжди отакі завдання роблю. От у мене був стрес, понімаєш? Трьох котів на прививки завести. Все, у мене життя остановилась. Я, я ридала, я, мені таких жалко було.
Коротше, дівчатки, мальчики, хто дивиться нас в інстаграмі, вони не зробили домашні завдання. Я їх буду бити, але мене інстаграм забанить за ці погані слова, за матюки, знаєте, на різних мовах. А я ж вмію матюкатися не тільки українською і російською. Я вмію, а я зняла сім рілз. Молодець, Маша, не, ти не оправдуйся мені зараз. Зараз получите всі по п'яте коліно. Любесники, я вас обнімаю. Е, чекаю всіх на Зіроньки Сяй. Ви знаєте, це курс трансформації і віри в себе. Ви не будете вже інакшою, як не будете. Повірте мені, що ви станете другою людиною, і вам буде в кайф. Тому що вас такими створив Господь. А я просто допомагаю вам свої крильця розчесати, примарафетить і летіти далі. Цьомки-бомки, пока.
Que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suave. Bésame, bésame, suave. Bésame otra vez. Yo quiero sentir tus labios.
Ти думаєш, що таке засунути в рота, щоб стати відомою публічно і проявитися в інстаграмі? Іди до мене на курс на Зіроньку Сяй. І я відкрию весь свій потенціал, і ти проявишся в соціальних мережах і почнеш заробляти і дивувати. Любесенький раночок всім. Дощовий, але ви знаєте, таке щось диво трапилося. Пішов гуляти з Алі, дивлюся, а на носі вискочило якесь таке щось червоне. Везу до ветеринара, якраз і, і прививки всі до- зробимо ще раз, і подивимося, що з ним, все розкажу. Іду розвідую обстановку, бо машин купа, ну не знаю, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять машин стоїть, тобто це шістнадцять, вісімнадцять, двадцять машин стоїть, і, мабуть, всі привезли собак. І я привіз, мені треба, щоб його глянули. Піду забивати чергу, щоб Алішку подивилися і вилікували. Алі у дерматолога. У собаки є дерматолог. Алі, ти у дерматолога? Покажи, що тебе на носику, покажи. Покажи всім, що тебе на носику. Прийшли до дерматолога. Коротше, ми у дерматолога. Алі. Бачите, він таке на носику щось червоне було. Отак от, любесеньки. Чекаємо прийому, чекаємо лікаря. Поїхали, Алі.
Так, бачите, там є зелене світіння.
Це що таке?
Це може бути ознакою дерматофітії, тобто лишая. Зазвичай, коли у нас безпосередньо є лишай, волосинки уражені спорами грибів, і вони світяться ось таким кольором.
Алі.
Не пригай, не пригай, все добре. Ну.
Люся. Давай, Дімочка, подержи тебе, давай.
Окей, одну секунду.
То собака, вона там просто лікується, як і ти. Ти сьогодні на лікарняному. Люсь, будь ласка, малиш.
Так. Чи-чи-чи-чи-чи. Не пригай. Оп. Оп. Оп, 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 оп. Угу. Поняла.
Що, не вийшло?
Ні, вона улетіла. Волосини. Як бачите, одна волосина має структуру, тобто в ній є мозочок, безпосередньо сама структура, а ця волосина позбавлена цього. І між ними ми бачимо ось такі кругляшки, бачите?
Да.
Це є спори дерматофітів, тобто, умовно кажучи, лишай.
Угу.
Е, тому зараз ми зважимо з вами, і я напишу лікування, що потрібно.
От хворіє дитина, вже якось зру- ти вже переживаєш, думаєш, там, коли трошки старша стає, ну переживаєш, ну вже хоч знаєш як. Хворіє собака, <laughs> реально ти не знаєш, що робить, боже мій. Це реаль... це е, гірше дітей. Гірше дітей. Любесеньки, готую Алішки таку допоміжну штуку, щоб вилікувався. Кладу туди бровекту, така таблетка тут всіх штук, положив каніквантель і ще положив такі, а, я навіть не знаю, як вони називаються, противогрибкові. Противогрибкові. Зараз я це все намагаюся взяти якийсь хороший паштет. Ми йому ніколи не даємо паштет, він у нас на сухому кормі. Але це якийсь паштет. Ну, понятно, що на якійсь сої. Я буду молити Бога, що він зараз це все з'їв. Я його так все вимішаю. Поняли? Вимішаю, щоб, ці котле... щоб, ця, щоб ця таблеточка там наче сховалась трохи. І щоб він її заглотнув. Фу. Щоб він її заглотнув. Тому що нам треба вилікуватися. Правда, Лішунчик? Дивись на людей. Бачите, як жде. Все. Будемо їсти. Аліша, будемо їсти зараз, почекай. Щойно була у мене зустріч з військовими, які так дякували кожному з вас, хто донатить. Вони відчувають підтримку тих людей, що вірять в Україну, вірять в Збройні сили, що донатять, що не байдужі, що не кажуть «все пропало», а своєю енергією, своєю силою, своєю вірою тримають їх. Тому від них величезне всім дякую. Відпустили малих самих в магазин, щоб купили яйця, молоко. І чесно, я в перші рази їхав за ними ззаді, типу дивився, де вони, <laughs> підглядав на сусідній вулиці. А ви пускаєте дітей своїх в магазин?